Доброго дня, виноградарі! Продовжую тему столові сорта та форми, тільки цього разу ми поговоримо вже про ті виногради, про той виноград, який мені або нашій сім'ї дуже подобається. Ну і не тільки нашій сім'ї, є ті покупці винограду, постійні клієнти, які, ну, так якщо його немає, вони запитують, щоб його купити у нас, тому що теж сподобалося. Ну, почну із безмускатних. Знову ж таки, повторюсь, це Веліка. Ну, шикарний, як для безмускатних сортів, сорт винограду. Там, ну, така дуже приємна гармонія, плюс хруст. Емір дуже подобається із новинок тим, що має тверду хрустку ягоду, дуже тонка шкірка і такий приємний гармонійний смак. І плюс оця тверда ягода. Ну, це просто супер. Торнадо. Теж, ну, торнадо, скажімо так, Красна пуля або Сузана, вони схожі тим, що в них тверда ягода, вони темно окрашені і гармонія. Ну, от всі ці три форми нам подобаються дуже, тому що тверда ягода. Басанті. Якщо дати дозріти, по-перше, ультраранні в моїх умовах терміни, має якісь фруктові такі приємні нотки, якщо дозріває, тверда з хрустом ягода, гарна велика ягода. Ну, по всіх показниках, як безмускатний, просто класний сорт або форма винограду. Тож саме біле облако, була сигналка, ну, дуже сподобалася на свої терміни. Чимось вона схожа на синдикат по смаковим. Тверда, дуже щільна м'якоть, приємний, дуже гармонійний смак. І мені вона особисто дуже сподобалася. Красава. Якщо достигає, якісь має такі, чи то карамельні якісь такі тона, мабуть, карамель, ну щось таке дуже цікаве, чи то карамельно-сливові відтінки в смаку. Гарна форма, дуже смачна. Ну, бананас. Комусь він взагалі не подобається. Я не говорю про той стан, коли він перетворюється в кашицю. От перший рік були в смаку відтінки манго. В минулому році дійсно було щось таке, якісь там бананово-ананасні нотки. Ну, мені особисто подобається щось таке ексклюзивне, мені, моїй доньці, і тому нам подобається бананас. У нас він росте як крайній нульовий, скажімо так, кущ, тобто в нього рукава йдуть, ну, напіввіялом, скажімо так, зроблений, тобто він займає невелику, незначну частину території, тому я його відношу до безмускатних, тому що важко назвати це мускатом, це просто такий присмак винограду, тому він займає своє місце і поки що він у нас росте як цікавий такий чисто для того, щоб поїсти, ну, чисто сім'єю виноград.
Ідемо до мускатних. Ну, от я поставив на перше місце Пріма. Чому Пріма України? Тому що там дійсно такий унікальний, унікальний мускат, такий дуже цікавий виноград. Ну, там просто питань немає, дуже смачний. Мені важко описати той мускат, який в ньому є. Ну, ті, хто його пробували, вони знають, що таке Пріма України. Спонсор. Там надяскравий мускат, знову ж таки, якщо дати йому визріти, гарний мускат. Ну, єдиний такий якби мінус, ягода не, ну, вона, скажімо так, м'ясисто-соковита, більш в сторону соковитої. Кишмиш красний, Крайнова. Коли дозріває ця ягода, вона має таку тверду, досить щільну м'якоть, дуже яскравий мускат, нам дуже подобається. Пьострий. Ну да, я не погоджуюсь, ця ягода не риночна, але має яскравий малиновий колір, не тріщить, гарний мускат. Флам, я повторюсь, мускатний, приємний дуже мускат. Я думаю, що один кущ у нас як мінімум ростиме точно. Подарок Нікополя. Дуже яскравий мускат, малинового кольору така ягода. Не уходить він в темні тона. Дуже приємний. Нам по минулому році дуже сподобався його мускат. Вальок за рахунок цього свого дюшесного такого смаку. Він теж залишається, поки у нас немає думок його на перепрививку. Смішарики. Це нова форма Шульги Олексія. Чимось він схожий по смаку на кишмиш красний, тільки ягода велика, ну і відповідно колір там інший, а то теж такий він хруст має дуже гарний мускат, і плюс ще він входить в ранні терміни дозрівання. Нарцис писанки Олега Михайловича. Не знаю, чому він у нього не пішов. Можливо, він його забракував в себе як неврожайний. Ну, я би не сказав, що він не має навантаження. Ягода в нього схожа. Ну, Аркадія, вона трохи така більш короткувата по довжині, нарцис він чуть-чуть більш витягнутий. От нарцис похожий на Аркадію, тільки там гарний такий квітковий якийсь мускат, приємні теж нотки. Тому він у мене росте на прищепі і він буде, поки залишається, тому що, ну, поки що він мені дуже подобається. Юпітер. Ну, Юпітер ви знаєте, да, там це і для сушки гарна ягода, і поїсти, і там і аромат стоїть, і його розбирають і на ринку. Тобто в усіх відношеннях він цікавий. Красавчик, я вже говорив, гарна мускатна форма, гарна, щоб поїсти ранню по ранніх термінах дозрівання. Динька теж дуже приємна. Ця в неї, ну, дійсно, в неї немає муската, але в диньки є якісь квіткові такі нотки. Я не ставив перед собою ціль визначати, що там в ній є, але вона не просто гармонійна по смаку, тому дійсно смачна, гарна ягода. Це по тим сортам, формам, які нам подобаються, які ростуть, ну і які мають другі такі позитивні характеристики, за яких, ну, нема підстав їх поки що навіть думати, щоб їх списувати або викидати. Це сорта, які, ну, закріпилися як мінімум на найближчі 2, 3, може 4, може і більше років, тому що вони показують себе досить добре. Зрозуміло, що є там нові, як я казав, будемо спостерігати, чи воно дійсно варте уваги, тому що є сорта, які мають дуже такий перед собою чи після себе такий шлейф рекламний. Ну, там по характеристикам, коли подивишся на фотографію, на самий опис, ну, здається, це все, це вже досконалість. Ну, бувало так, що ця досконалість насправді вона не зовсім є такою, тому надіємося, що з ними буде все добре. По вкусняшках наших все. Я закінчую. Вам всього найкращого, гарних вам врожаїв. Заходьте, заїжджайте, пишіть, дзвоніть, діліться своїм досвідом. Будемо співпрацювати і працювати на винограднику далі. Надіємося, що все буде мирно і спокійно. По крайній мірі, хочеться, щоб так було. Тому всього доброго.